Народ, усім привіт. В общем, готую мотоцикл до змагань. Зареєструвався на змагання в Носачові King of the Jungle. Це в мене неподалеку. В общем, зараз буду підготовувати <clears throat> мотик до нормальної їзди, бо дуже багато накопилось поломок. Треба їх буде устраняти, щоб нормально проїхати заїзд. Не знаю, вистачить в мене сил і скілу чи не вистачить, це вже друге питання. Головне, щоб мотик. В общем, що в мене тут накопилось, які проблеми? По-перше, я постійно е- питаюсь достати до лапки, вона дуже низько, треба її підняти вище. Е, ну, верніше, це сталося із-за того, що колодки під'їлись, і, виходить, її треба тиснути набагато нижче, ніж вона є зараз. Тому треба її трішки підняти. Це перше. Друге, е, після тренування на трасі, там, де будуть змагання, я впав, домой приїхав. Е, ну, нормально проїхав трек, в принципі, я думав, багато, набагато складніше буде. В общем, погнулися ці пружинки, стиснуло патрубок, і ось тут е, з'явилась така... Де вона? Я вже хомут зняв. Погано видно, ну, в общем, тріщинка така. Боюсь, її прорве. Вона прям під хомутом, тому е, треба просто... Зараз я та заказав патрубки, але зараз цей прям по тріщинці натріжу і натягну сюди ближче. Далі у мене знову пробите колесо. Я зробив дві латки, але все одно за чотири дні воно у мене спустило. Е, хочу замість фари поцепити е, щиток кросовий. Е, не знаю, правда, вийде в мене це чи ні, бо там є кріплення. Куди його кріпити, не знаю. Ну, в общем, подивимося. Також, добрий день! Також зніму ці е, лопухи, вони мені не понадобляться, бо е, тут постійна грязь забивається, ветки, коротше, гілки, тому вони будуть мені тільки заважати. Також е, заднє колесо хочу теж поставити камеру. Е, ось прийшли посилочки, правда, ще дві їде, завтра будуть. Тому е, розпаковка буде лише цих. Ну, в принципі, я добавлю відео е, завтра. Все одно я завтра буду. Зараз зніму колесо, може розбортую, а може і ні. В общем, завтра буду цим займатися. Е, появились у мене після Богослава проблеми з ципком. Він постійно у мене отак от дребіжить, об, об раму б'ється, там вже набило на рамі. Е, в общем, скоріш за все, це із-за трішки погнутої зірки. В общем, заказав цепок, задню зірку, передню зірку. Буду також міняти їх, бо ну, це не годиться, постійно їду, дребіжання ланцюга. Так, що ще? Е, можливо, але не точно, під, підкладу сюди під глушник пару шайб, щоб трішки віддалити глушник, бо він постійно згинається і починає терти об колесо. Так, що ще? Заміню, в принципі, тут уже в посилці якоїсь заміню лапку ка пе пе, бо, <clears throat> бачите, я вже робив, колись варив. Ну, тут, виходить, ось розбиває задню стінку і, ну, виходить, вона заходить за свою межу. І, ну, трошки невдобно, вона повинна отак бути і при падінні складатись.
<clears throat> В общем, заміню на іншу. А цю заварю, потім поставлю, а та буде після змагань на запас. Так, що ще, що ще? Е, свічку поміняю. В принципі, я після того, як клапани налаштував, він перестав стріляти, але все одно свічку нову поставлю. І, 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 в общем, приступаємо к розпаковці. Подивимось, що там приїхало. Заказував на різних сайтах, в основному на Мотомані. Ще дві посилки з Мотомана йдуть. А, це, в общем, ну, в общем, зараз подивимося, що там. І так, ось таку посилку отримав, розпечатав. Тут не вистачає ще рюкзака під гідратор маленького, бо у мене завеликий, на змаганнях буде він лишній, на двадцять п'ять літрів у мене, а заказав чисто під гідратор. Також тут не вистачає задньої зірки джі ті, цепка джі ті і передньої зірки. В общем, ось прийшли патрубки, лапка, свічка. Це я матері на електровелосипед заказав. Дві покришки чотирьохміліметрові, задня, передня, наліпки Мотоман прислав, нове скло з форточками в мої окуляри, смазка для фільтру і смазка для цепі. До речі, смазка іпоновська для цепка в мене хватило її на два роки. І ось тільки-тільки закінчився балончик. На два мотоцикли, на два роки мене вистачило. Також Мотоман поклав ось такі гарні брелочки. Я їх вже поцепив собі один і матері один. А ось ручка. Бо поламалась, упала, треба буде цю колись почепити. В общем, якось так. Зараз приступаю к передньому колесу. А ні, спочатку зроблю патрубок, бо вже почав. Постараюсь, не зливаючи антифріз. Спочатку по кругу пройдусь, потім надріжу і сюди його. Ну, в общем, щоб не зливати антифріз. І так вирішив я не міняти патрубок, а просто відрізав пошкоджену частину. Хотів е, відрізати, щоб не пролити тосол. Ну, як бачите, не вийшло, бо <laughs> зіскочив патрубок. І поки надів, коротше, вилилося. Зараз буду перевіряти, скільки я тут вилив на землю. Так, це в мене синій, а це, мабуть, в мене рідний, да. Це рідний капець. А я думав, а, йо-моє, піпець. Я щось думав, в мене. Я забув, що в мене старий. Ну ладно, то без різниці. Надалив, будь-який піде. Але зараз залью нормальний, який і тут залити. І так, ось є в мене такий щиток. І це, думаю, чіпляти його замість фари чи ні. Бо якщо фару розіб'ю, лишні затрати не хотілося б. І так, мені ці змагання в триста баксів стають. І це ще до змагань, а ще буде після. Коротше, мабуть, поцеплю. Але тут нема оцих резинок по бокам, треба щось думати під оце кріплення. Зараз зніму фару, подивлюсь, що там можна придумати. І так, народ, настав ранок. Не знаю, що я там вчора знімав, про що казав, не пам'ятаю. В общем, зняв фару, зняв кнопку, лопухи, зняв е, сигнал.
Також займався вчора щитком, обрав все лишнє, запакував роз'єми і хочу перенести приборку. Вона у мене отак от вгорі тут стояла, дуже високо, і шанс її відбити великий, тому я її трішки отак от туди вниз сховаю. Треба кріплення буде оце, що я робив колись. Ось це кріплення треба трішки більшим зробити, щоб ці отвори були десь отут аж. В общем, в общем, займаємось. Дуже багато справ, камери поставить. Сьогодні повинна прийти зірка передня, задня, цепок новий. Е, треба зняти весь пластик, замінити свічку. Ой, та що тут тільки стоїть камери поміняти. Дуже багато часу на це потрібно. В общем, займаємось. І так, ось рідне кріплення. Колись було. Потім в мене рік простояло ось це кріплення. І зараз зробив трішки інакше ось це. Зараз пофарбую і буду прикручувати панель приладів. І так, трішки підведу ітоги, що зробив. Повідмивав клей, почепив щиток, надійно його прикрутив. Тут зробив, щоб все ходило нормально. Тросик газу вивів, щоб ніде його не закусувало. Перевісив приборку, зробив новий кронштейн. Також відмив старі наліпки, поцепив нові. З цієї сторони ось таку велику. Е, Взагалі я не дуже люблю наліпки, але на нову графіку у мене лишніх коштів нема, тому обліплюю його всяким гімном, типу такого. Ну, а це не гімно, це реклама магазину Мотоман. А все остальне гімно, як і графіка ця. Коротше, поцепив і підігнув лапку так, як мені потрібно, як мені вдобно. Опустив її на трішки на одне, на один шліц нижче. Попробую, як воно буде, бо іноді зависоко. Також відрегулював тормозну лапку, трішки вище її підняв. Ну, це я ще вчора патрубок обрізав, получається, там, де чуть-чуть була така тріщинка, я по ній прям відрізав і натягнув, поки не буду ставити нові, хай будуть під запас. В принципі, він патрубок нормальний, тільки отут тут була тріщинка така. Я, получається, коли впав, погнув ці пружинки срані, і, получається, ці пружинки були перегнуті і натерли патрубок. Коротше, зняв колесо і зараз буду знімати покришку і ставити нову камеру китайську Отом, типу чотирьохміліметрову, але нема тут чотири міліметри, але вона в десять разів е, товстіша, ніж е, я купив в магазині оцю задню.
Е, Тут стоїть ще рідна, я її е, дві латки недавно ось клеїв. Тому зараз знімаю, ставлю камеру, одягаю колесо і, в принципі, можна буде вже проїхатись, е, проїхатись куди? Проїхатись в інше село, через яке йде посилка з задньою зіркою, бо е, посилка в селі в сусідньому в п'ятнадцяти кілометрах буде вже сьогодні, а е, в моє село її привезуть аж завтра після трьох, тому це мені не підходить, і я поїду за зіркою, за цепком і за передньою зіркою, і, мабуть, сразу оттуда поїду, з'їжджу до хлопців на трасу, допоможу там, скільки зможу, і вже приїду домой ввечері, буду знімати заднє колесо і його розувати, ставити камеру, ставити нову зірку, і вже буду, получається, мені залишилось тільки... Коротше, в общем, продовжуємо, далі буде. Хотів е, помити фільтр і змастити, але він майже чистий, я її трішки воздухом продув, навіть не знімаючи, бо він чистий. Воздухом трішки продув, але він такий суховатий. Взяв отакий пістолет, у кого мастило не в спреї, беремо оцей пістолет з, ну, он красний такий балончик від нього. Просто отак от встромив, запшикав, скільки мені треба. А вже коли буду колись його мити, тоді в відерце налью, прямо в відерце окунаєш. А може навіть не буду це робити, так же само е, оцим е, пістолетом просто наніс, е, пожмакав його, він пропитався нормально і вставиш. Короче, пользуйтесь. Думал, у меня уже глюки, накачал камеру, она не спускает. Проверил водой, нифига нигде дырок нету, потом все-таки нашел. Травит латка, причем прям посередине. Еле-еле бульбашки выходят, получается, за э, та, більш ніж за тиждень. Не помню, може даже два тижні. Оце вона тримала, тримала і потім почали спускати. Короче, треба було їхати до шефа на працю і бортувати резиною жидкою, а не латками цими рахітними. Так би ще б їздив. Ну, все одно зараз буду товсту цю ставити, а ця колись на фліпер піде. Так, отримав ось такий рюкзачок під гідратор маленький. Не знаю, навіщо тут кармани, але вони є. Якраз буде облегшена версія, бо їхати з великим рюкзаком двадцятип'ятилітровим так собі задоволення. Ще й спека буде. Тут сіточка, все як положено, коротше. Alpinestars. На моті проїхався, все нормально, переднє колесо, коротше, гальма, все працює, ка пе пе, этот, лапка теж на нормальному рівні. В принципі, зараз поїду на почту, заберу зірки, поїду е, туди на трек, е, допоможу, і ввечері вже приїду, якщо сили будуть, буду міняти зірки, колесо, камеру ставити задню. Е, а якщо ні, то тоді вже буду завтра цим займатися.
І так, е, забув зняти горизонтальне відео для Ютубу. Коротше, забрав вчора посилочку. Ось цю зірку джі ті, ось цю зірку, е, Мартон, цепок. Так, е, що ще, що ще? Коротше, поставив зірку, поставив передню зірку, е, камеру вирішив не ставити, е, бо часу не вистачає. Е, зараз збираю це все, вирівнюю глушник, ставлю свічку і їду на об'їзд треку. Коротше, якось так. Час піджимає, нічого не встигаю. Коротше, немає в мене вже сил з ним. Не поїхав я на тренування, заїзд, обкатка треку перед змаганнями. Завтра вранці поїду вже на змагання. Траса буде закрита, не можна буде по ній проїхатись, подивитись, бо я проїхав лише по, по трасі процентів сорок, а то і тридцять, бо траса ще не була готова. Коротше, промучився я цілий день з цепком. Пробував три різних цепка. Правда, один... Ой, я вже заніс. Коротше, бачили кадр минулий. Прийшли мені зірки, дві передні, вже мізки не варять. Передня і задня зірка прийшли мені, також прийшов цепок. Коротше, виходить, що? Поставив, проїхався, його телепає, нічого не понімаю. Потім дивлюсь, а на ньому написано, написано не п'ятсот двадцять, п'ятсот двадцятий крок, а п'ятсот двадцять п'ятий. Коротше, по факту, получається, мені прислали не той цепок, а я його вже заклепав, поставив на мотик, проїхався. Ну, коротше, в общем, добре, що продавці нормальні, тому, тому поверну, і мені пришлють вже нормальний цепок. В общем, попробував ще старий цепок, попробував три різні зірки передні, попробував знімати слайдера, все одно трішки отак от гуляє цепок. В принципі, на ходу проїхався зараз, все нормально, але коли на трасу виїжджаєш, їдеш там вісімдесят, іноді, ну, тобто, виходить, їдеш, і він починає, ну, там буквально за кілометр, може раз-два, отак от тр, хоп, став знову рівно, знову тр, хоп, став рівно. Тобто, щось, щось його, коротше, або, а, ну, передня зірка отак от теліпає її.
Може, в цьому діло та прижимна шайба, котра притягує зірку до шліців, може, вона із-за неї передня зірка гуляє і є така проблема. В общем, не зміг я її вирішити, мучився, пробував, пробував, короче, так і не этот. Також задню камеру я не поставив. Залишилась тонка, дешева, передня вже посилена стоїть, а задня погано, звісно, бо я хотів стравити його хоча б до нуль сім. На новій чотирьохміліметровій камері я б не боявся стравити, а на цій, мабуть, менше єдиниці стравлювати не буду. Ну, але подивлюсь. В общем, все, на цьому відео завершую. Всім дякую за перегляд. Наступне відео вже буде з змагань. Все, всім пока.